Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску говоримо про шістнадцятий тур чемпіонату України і про матчі претендентів на чемпіонство. Дніпро один та Кривбас спробують поборотися за лідерську позицію після цих вихідних. Ну і також поглянемо на майбутній матч київського «Динамо», яке починає виходити з кризи. Тому, друзі, обов'язково додивіться відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Ну і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Динамо під кінець першої половини сезону набирає хід. У шістнадцятому турі команда Олександра Шовковського зіграє проти аутсайдера ліги – закарпатського Миная. Динамо відроджується. Кияни здобули дві поспіль впевнені перемоги. Це були матчі проти команд, які знаходились вище в таблиці, ніж київський клуб. І в обох поєдинках підопічні Шовковського відіграли доволі впевнено. Подобається те, що новий тренер команди раціонально оцінює силу і можливості своїх підопічних. Ця команда позбувається ілюзії власної величі і підходить до матчів прагматично. Коли є сенс зіграти обережно і від суперника, Динамо це робить. Саме такими вийшли матчі проти Кривбаса і Руха, і особливо це стосується другого поєдинку. Адже кияни зіграли проти команди, яка дуже добре пресингує і комфортно себе почуває у єдиноборствах. А що робити і як протидіяти такому супернику? Правильно, опустити лінію захисту і віддати м'яч. Це Динамо й зробило. З Рухом все пішло за планом вже з перших хвилин. Тим паче, що забити Динамо вдалося з нічого. На шостій хвилині кияни увімкнули ситуативний тиск на суперника. Але цей пресинг був дуже чітким та організованим. Зверніть увагу, як динамівці один в один розібрали своїх опонентів. Голкіпер Руха Герета під пресингом вибив м'яч, чи то віддав передачу в центральну зону. М'яч підхопив Тимчик, декілька метрів його протягнув і пробив за меж штрафного. Герета з ударом в ближній кут впоратися не зміг. Під кінець першого тайму команда Шовковського забила вдруге. Знову ідентична першому голу ситуація. Беніто пішов пресингувати голкіпера, який в запарі віддав на Підгурського, а того вже накривали кияни. Опорник м'яч втратив. Кабаєв увійшов до штрафного майданчика, обіграв одного суперника і пробив у дальній кут. два нуль на користь «Динамо» ще в першому таймі. І обидва голи команда Шовковського забила, скориставшись помилками суперника. Для Кабаєва цей гол став першим у складі «Динамо». Загалом вінгер киян був дуже активним в атаці. Ще до забитого м'яча у Владислава було декілька моментів. Всередині тайму Кабаєв опинився на правому фланзі, отримав м'яч у штрафному і бив у дальній кут. Це була репетиція забитого трошки пізніше м'яча. Згодом півзахисник «Динамо» створив ударну ситуацію для одноклубника, коли протягнув м'яч із власної половини поля, витримав паузу і віддав доволі зручний пас під удар Шепелєву, але той пробив невлучно.
Ще один шанс у Кабаєва був на двадцять дев'ятій хвилині. Вінгер «Динамо» отримав м'яч перед штрафним майданчиком Руха. На замасі ефектно прибрав двох суперників, але пробив надто слабко. У стартовому складі «Динамо» на позиції форварда вийшов Беніто, оскільки напередодні гри у Ваната було незначне пошкодження. Але основного форварда киян ми побачили вже в другому таймі. Його вихід значно пожвавив гру. Спочатку Ванат із Караваєвим вибігли у перспективну контратаку. Але Караваєв так багато сил витратив на цей ривок, що віддати точний пас вже просто не вийшло. Потім Ванат сам собі взявся створювати гольову ситуацію. Звичайне закидання від Вівчаренка форвард «Динамо» конвертував у небезпеку. Виграв боротьбу проти Слюбика і увірвався до штрафного майданчика. От тільки влучити в площину не вийшло. Потім момент після класної взаємодії Ваната із Буяльським. Владислав віддав п'ятою на капітана і одразу виконав забігання. Буяльський зручно повернув форварду. Ванат пробив, але з цим пострілом впорався Герета, а добиванню Вівчаренка не вистачило влучності. В підсумку два нуль. Дуже спокійна і солідна перемога «Динамо». І знову матч без пропущеного м'яча. Шовковський починає виправляти важку турнірну ситуацію. В шістнадцятому турі «Динамо» зіграє проти Миная, з яким кияни починали цей сезон. Матч видався напрочуд яскравим і результативним. Вже на третій хвилині закарпатці вийшли вперед. Біловар віддав невдалий пас, а Бущан загубив ворота і пропустив з дуже далекої дистанції. Втім, всередині тайму впродовж декількох хвилин дубль оформив Ванат. В моменті з першим голом нападник скористався невдалим вибиванням м'яча і потужно пробив під поперечку. Згодом свою магію увімкнули Буяльський і Ванат. Спершу Шапаренко протягнув м'яч із центру поля і через Кабаєва доставив його до Буяльського. Той витримав паузу та віддав на Ваната, який покотив точно в кут. Далі вже під кінець гри «Динамо» забило ще двічі. Дубінчак заробив суперечливий пенальті, який впевнено реалізував Буяльський. А в компенсований час відзначився ще й Караваєв. Бражко сильно пробив здалеку, Ольховий відбив м'яч перед собою, де на добивання зіграв Караваєв. Втім, попри велику кількість голів, вилучення в обох команд, вся увага в тому матчі була прикута до повернення Андрія Ярмоленка. Про нього того вечора говорили усі, і усі стежили за кожним кроком та кожною дією легенди, яка повернулася до чемпіонату України. Забити чи асистувати Ярмоленку не вдалося, але з перших поєдинків він став незамінним елементом в атаці команди. І найнеприємніше, що дещо згодом вінгер «Динамо» отримав важку травму і вибув до весни. Минай під кінець першого кола змінив тренера. Володимир Шаран не зміг витягти команду із зони вильоту. І тепер цим займатиметься Желько Любенович.
Екс-гравець «Зорі» отримав першу самостійну тренерську роботу. До цього Любенович був асистентом головного тренера в Железнічарі та Раднічках. За п'ятнадцять турів чемпіонату Минай залишився єдиною командою, яка досі не здобула жодної перемоги. Шість нічиїх і дев'ять поразок. Все, чим вдалося розжитися закарпатцям. У Миная найгірша атака і найгірша оборона У П Л. Порятунок від вильоту в такій ситуації буде справжнім подвигом.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Лідер У П Л Дніпро-один спробує закріпитися на першій позиції. Для цього команді Юрія Максимова потрібно перемогти колишній клуб цього тренера – Полтавську Ворсклу. Дніпро-один завершив перше коло чемпіонату України в ролі лідера. Дніпряни просто зараз виглядають найбільш збалансованою командою чемпіонату та йдуть на чолі таблиці абсолютно заслужено. Після зміни тренера дніпряни виграли дев'ять з одинадцяти матчів У П Л. При цьому команда Максимова впевнено перемогла «Динамо» та «Шахтар» і поступилася лише Кривбасу. Новий тренер дав свободу футболістам Дніпра-один. Зробив так, аби ті відчували задоволення від гри, і результат прийшов моментально. Піхальонок повернув свою найкращу форму. Філіпов почав багато забивати. Рубчинський просто робот в центрі поля. А Сваток вже стає гравцем збірної України. Дніпро-один зараз перебуває в ідеальному моменті сезону. В п'ятнадцятому турі дніпряни розгромили Чорноморець. Вже на п'ятнадцятій хвилині Адамюк швидко вкинув м'яч за бокової на Філіпова. Той майстерно розвернув Васильєва і пробив дальній кут, практично без шансів для голкіпера одеситів. Але за декілька хвилин Чорноморець відповів своєю атакою. Кузик отримав паси з флангу від Шпорна. На паузі відкинув Авагімяну, якого зніс Сарапій. Сам Авагімян взявся виконувати штрафний і пробив ідеально. М'яч від поперечини влучив у Волинця та залетів у ворота. Але на цьому подвиги Авагімяна не закінчились. На двадцять шостій хвилині півзахисник Чорноморця отримав червону картку за фол проти Піхальонка. Епізод стався внаслідок вибивання м'яча Волинцем, який ледь не вивів гравця Дніпра один віч-навіч. Забити в більшості команді Максимова вдалося аж на початку другого тайму. Адамюк обігрався з Гуцуляком і з носка відправив м'яч у кут воріт. Чорноморець пішов відіграватись і отримав контратаку. Рубчинський отримав паси з глибини, віддав Піхальонку, а той створив справжній шедевр і передачею розрізав весь захист Чорноморця. І знайшов Танчика, який викотив Лєднєву на порожні ворота. Здавалося, що за рахунку один три, граючи в меншості, Чорноморець остаточно опустить руки. Але ви просто погляньте на цей розіграш. Путря, Бадібанга і Кузик втрьох розібрали захист суперника. І півзахисник Чорноморця скоротив розрив у рахунку. Але Дніпро один не збирався віддавати перемогу і таки взяв своє. Танчик сам відібрав м'яч, сам його протягнув і сам забив. А в компенсований час ось таку красу створив Мірошниченко. п'ять два – найрезультативніший матч п'ятнадцятого туру і дуже яскрава перемога Дніпра один з багатьма шикарними м'ячами.
Єдине, що викликало тривогу, це заміна Філіпова вже у перерві, саме через пошкодження. Втім, після поєдинку сам футболіст Дніпра один заспокоїв щодо своєї травми і відзначив класну форму його команди.
Та вона так трішки виглядає не зовсім приємно, але я гадаю, що все буде добре. Ще є скільки чотири-п'ять днів до наступної гри, наступної гри проти Ворскли, тому я гадаю, що буде все добре. Буду робити все можливе, неможливе. І я гадаю, що в нас гарні доктори, що зроблять усе можливе на найшвидше повернення.
Перед паузою в чемпіонаті набрала команда таку потужну ходу. Зараз перемогли, можна казати, що зберегли, зберегли цей поступ таки.
Дай Бог, дай Бог, ви бачите, що сьогодні щось здавалося, зазвичай в нас трішки краще виходило і контроль м'яча в попередніх іграх, але сьогодні, да, тому що і Чорноморець десь високо пресингував, добре володів м'ячем, але потім, да, допомогло видалення і добре, добре, продовжуємо нашу переможну ходу.
У Ворскли теж справи пішли вгору. Команда Скрипника вийшла до півфіналу Кубка України і вже чотири тури не програє в чемпіонаті. Після п'ятнадцяти поєдинків полтавці йдуть восьмими. Ворскла стала класичним середняком, бо до топ п'ять відставання п'ять балів, а від зони перехідних поєдинків команда Скрипника відірвалась на шість очок. Перемогу над Оболонню в чемпіонаті Ворсклі приніс гол Степанюка. Саме із результативністю у Ворскли зараз є певні проблеми, адже в останніх трьох турах чемпіонату команда Скрипника забила лише один м'яч. Хоча, з іншого боку, за ці ж поєдинки Ворскла жодного не пропустила. А враховуючи те, що за кількістю пропущених м'ячів у Ворскли другий найгірший захист ліги, це вже значний прогрес. Віктор Скрипник вп'яте зіграє проти команд Максимова, поки баланс не на його користь. Одна перемога проти двох поразок. Ще один матч команди тренерів завершували в нічию. Ще один із лідерів чемпіонату Кривбас намагатиметься втримати свої позиції. І в шістнадцятому турі команда Вернидуба зіграє проти Олександрії. Чи зможуть підопічні Ротаня здивувати суперника? Кривбас закінчив перше коло чемпіонату на другому місці. Команда Юрія Вернидуба набрала тридцять очок. За пів сезону криворіжці програли всього тричі – «Динамо», Руху та Олександрії. Кривбас разом із «Динамо» є найрезультативнішими командами У П Л, в обох по двадцять сім м'ячів. Юрій Вернидуб побудував команду у своєму стилі. Кривбас – еталон контратакувального футболу в чемпіонаті України. Мало кому вдається так вдало використовувати вільний простір, як це робить Кривбас. Криворіжці минулого туру повернулися на переможний шлях. Після нічиєї з Поліссям та поразки від «Динамо» Кривбас здолав головного невдаху ліги – Минай. Гол Близніченка приніс мінімальну перемогу команді Вернидуба. Тривалий час не забивали найкращі бомбардири Кривбаса. Чотири тури без голів Задерака. Три матчі не відзначався забитими м'ячами Кожушко. Але саме Олег Кожушко з Минаєм віддав результативну передачу.
Одним із головних відкриттів чемпіонату став лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго. двадцятиоднорічний камерунець відіграв всі п'ятнадцять турів без замін. Дібанго має один забитий м'яч та три результативні передачі. Захисника Кривбаса сміливо можна назвати одним із найкращих лівих оборонців У П Л. Хороша гра один в один у захисті і неймовірна працездатність та активність в атакувальній роботі. В ЗМІ вже ширяться розмови про інтерес до Дібанго з боку європейських клубів. Кривбас зіграє проти Олександрії, яка в чотирнадцятому турі нарешті здобула перемогу. Команда Ротаня мінімально здолала Верес завдяки голу Безерри. Олександрія виграла у чемпіонаті вперше із п'ятого серпня. Безпереможна серія тривала одинадцять турів. Окрім здобуття трьох очок, довго олександрійці не могли навіть забити. До Вереса у підопічних Ротаня було чотири матчі без голів. Всього у першому колі Олександрія забила тільки вісім м'ячів. Гірша результативність лише у Миная. Невдачі відкинули Олександрію на тринадцяте місце в зону перехідних матчів. Минулого туру Олександрія мала вдома приймати Оболонь, але поєдинок не відбувся через негоду. Поле стадіону Ніка так і не вдалося привести до належного стану, аби поєдинок відбувся. Одну із трьох своїх перемог у чемпіонаті Олександрія здобула саме в матчі проти Кривбаса у першому турі цього сезону. Втім, зараз розклад сил серйозно змінився, і тепер саме Кривбас є фаворитом і претендентом на єврокубки. Тож, друзі, діліться своїми думками у коментарях, хто, на вашу думку, просто зараз є найсильнішим у чемпіонаті України. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.